Всім привіт, вітаю! Цей тиждень буде прохолодний і дощовий, хоча в кінці синоптики нам обіцяють різке потепління до двадцяти двох градусів тепла. Ну нічого, поживемо, побачимо, як зреагують наші голови на такий різкий перепад температури. А я е, передивилася одяг, який я буду одягати на цьому тижні, і він виявився в мене в е, синьо-лілово-бускових відтінках. Тому е, теж планую взяти в таких же відтінках і е, парфум, і от е, засоби для е, манікюру і для макіяжу. Давайте подивимось, кому цікаво. Значить, рука потягнулася до парфуму від Oriflame Born to Flay. Хороший такий варіант на весняну прохолодну дощову погоду. Це <clears throat> такий солодкий квітково-східний аромат. Тут у нас є нота груші, перцю і цитрусові нотки. І завдяки цим цитрусовим ноткам цей аромат не такий удушаючий, він не приторний, а такий теплий, густий і з такою трішки свіжою ноткою. Він не душить і голова від нього не болить. Чудовий аромат, буду його з задоволенням використовувати. Також взяла використання люмінату від Avon. Аромат, от трішки тут у мене вже його <clears throat> залишилося, вірніше, це не цей аромат. Спробую його, якось не дуже мені люміната подобається, є така, там трішки така приторна для мене нотка, тому <clears throat> використовую її рідко. Але якщо вже все в таких у мене лілових відтінках, то візьму цей аромат. Також дістала аромат і в Elegance. Цей аромат, теж в мене його тут доволі таки мало залишилося. Це <clears throat> вже квітково-фруктовий аромат. Тут іде нота гранату, жасмин і амбервуд. <clears throat> Аромат дуже жіночний. Значить, в Ейвоні нота граната мені подобається. От в усіх косметичних засобах, в спреях для тіла, в гелях для душу, в кремах, кремах для тіла і для рук. Чудовий варіант ноти гранату. І теж от в цьому ароматі дуже-дуже приємна ця нота.
Буду використовувати, от, можливо, і до кінця. Також взяла от такий аромат Femme Exclusive, це вже аромат більше на вечір, можливо, коли буду йти на другу зміну. Потім я е, повертаюся додому десь уже близько дев'ятої вечора, то буду тоді з цим ароматом Femme Exclusive. Це теж східно-квіткові аромати, тут теж присутня нота груші, і де, от, чим, чимось ці аромати Avon Femme і оцей Born to Fly, чим, чимось ці аромати мені схожі. Тут є не тільки груша, а вже й чорна смородина, ваніль, жасмин, мускус та сандал. Цей аромат більш такий уже насичений, він більш такий яскравий. На початкових нотах тут навіть є лікер. І е, цей аромат є братом-близнюком аромату від Eve, тільки Alluring. До речі, Eve Alluring у мене закінчився теж в об'ємі десять мілілітрів, і я вже його покажу вам в наступних своїх порожніх баночках. От. Для е, макіяжу очей беру оцей е, олівець від Color Intense. Він такого лавандового кольору. От. Ну, я не буду дуже так сильно фарбувати ним очі. Це більш такий літній варіант, якийсь такий легкий акцент зроблю. І також у мене от помада від Avon, це відтінок матова помада. Так, Mauve Whisper. Дуже вона така популярна. От такий відтінок. У мене немає нічого такого лілового в помадах, тому беру її. Вона трішки на губах яскравіша. І інколи, коли вона вже, знаєте, підсихає і так трішки стягує губи, такий все-таки в матових помадах цей ефект присутній, то тоді я буду наносити зверху ще оце масло від Avon. От. Так що от такі в мене... Ага, і ще ж зроблю сьогодні ввечері манікюр і взяла от такий відтінок лавандовий від Avon Gel Shine. Подобається. Він такий навіть трішки якби сіро-лавандовий, гарний відтінок. Коли я <clears throat> з цим лаком на нігтях, то мені дуже часто роблять компліменти і запитують, що це за лак. Так що от такий в мене буде тиждень з е, таким ліловим кольором, лілово-бусково-фіолетовим. Ну, такий буде настрій. Надію, що цей тиждень буде такий же позитивний, такий же яскравий, ну а саме головне тихий, мирний і спокійний. Так що дякую вам за увагу, дякую за коментарі, підписуйтесь на мій канал і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення!